Що робити, якщо ви е, поголилися тримером, але тример все одно залишає ось таку щетину незначну, шершавість, так? Це, якщо, наприклад, ну, багатьох це влаштовує, мене в більшості випадків, коли я поспішаю, тобто, якщо в мене такий непарадний вигляд, да, тобто мені там не треба прихорошуватись, то я можу на це закрити очі. Якщо я розумію, що мені хочеться добитися кращого ефекту, ми використовуємо шейвери. Шейвер – це вже фінішна процедура, це такі ось сіткові електробритви сіткового типу, і саме вони вже шліфують все під нуль. І в парі, от, наприклад, тример, так, тример і шейвер в парі – це дуже хороша зв'язка, тому що тримером ми знімаємо, ось, наприклад, цю бороду. Я хочу її зняти, я це зроблю тримером. Якщо в мене тижнева щетина, треба спочатку тримером зняти. Це дуже комфортно, швидко і тример без проблем знімає масу. І все, що не взяв тример, я шліфую шейвером. Давайте я зараз покажу. Ось в мене, бачите, така є щетина під носом. Вона так, до речі, дуже груба. Ну і, в принципі, ось що залишається. Одна половина, бачите, йде щетина, інша половина, в принципі, гладенька шкіра. Ось, ось так, ось такий ефект. В принципі, о, якщо це корисно тим, хто переходить тільки після станка. І який це не був би тример, навіть Philips OneBlade, все одно трішечки він щось залишає, тому що це по факту тример. Тому, е, якщо вас не влаштовує, що тример трішечки залишає, ви вважаєте, що ви не до кінця поголилися, що це неякісне гоління, тому вам треба докупити шейвер. В даному випадку це в мене в руках мій VGR V триста дев'яносто дев'ять. Я його завжди часто показую на відео, тому що він дуже класний. Дві голівки, дисплей показує рівень заряду акумулятора. Також в комплекті є запасна голівка. Водонепроникний, після гоління його можна легко промити, догляд взагалі мінімальний. Ми можемо просто зняти саму ось цю блок, самі ножі промити під водою або щіткою почистити і все. Це весь догляд, який потрібно шейверу. І шейвер саме бере дрібну от таку незрізану щетину, грубу чоловічу щетину. Тобто вони для цього і створені. Тільки сухе гоління, насухо і тільки коротка щетина. Одноденна, дводенна або після тримера. Чим дрібніша, тим краще. Тому кому треба, звертайтеся, замовляйте. Ціна ось такого тисяча дев'яносто дев'ять гривень, а в нас є багато е, різного варіанту на вибір. Тому кому треба, звертайтеся, замовляйте, будемо раді співпраці.